Вітаю вас, друзі! Я Пазущан Вероніка Олександрівна, учениця сьомого класу Піщанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Сьогодні я хочу продемонструвати, з якою глобальною проблемою зіткнулося людство в наш час. Це нестача прісної води. Від дефіциту питної води страждає сорок відсотків населення Землі. Давайте разом з вами подивимось, скільки води на планеті Земля з допомогою такого досліду. Уявімо, що вся вода, і солона, і прісна, це один літр, тобто тисяча мілілітрів. Для цього нам знадобиться посудина об'ємом один літр, маленькі посудини і мірний стаканчик. Наповнимо літрову банку підфарбованою рідиною. Уявімо, що це вся вода на землі. Але з цієї кількості дев'ятсот сімдесят два мілілітри – це солона вода океанів, і лише двадцять вісім мілілітрів – вся прісна вода нашої планети. Ми відміряли двадцять вісім мілілітрів у кілька менших посудин. двадцять три мілілітри – це прісна вода айсбергів, чотири мілілітри – підземні води, пів мілілітра – це поверхневі води річок і озер, і пів мілілітра – це ґрунтові повітряні води. Отже, робимо висновок, що прісної води в нас дуже мало, і з кожним роком її стає все менше і менше. Це я змогла спостерігати на прикладі малих річок, які пересихають і навіть просто зникають. Протягом минулого літа та осені я спостерігала за річкою Говтва, села Нова Михайлівка на Полтавщині. Ще весною тут була річка. Ось погляньте, що стало з нею зараз. Наслідок занадто спекотного літа. Температура сягала більше сорока градусів. За все літо пройшов тільки один дощ. Річка повністю заросла і лише в глибоких тріщинах залишилась вода. Подивіться, що трапилося з мешканцями річки. Мешканці річки загинули. В минулому році тут проживала сім'я бобрів. Тут теж немає жодної краплі води. Це єдине місце, де залишилось хоч трішки води. Річка перетворилася на болото. Я вирішила взяти пробу цієї води. Воду річок люди використовують для господарських цілей. Як показали результати лабораторного дослідження, вода в річках дуже забруднена. Як же ми можемо її очистити? Наш наступний дослід – фільтрування води за допомогою активованого вугілля. Для цього нам знадобиться мірний стаканчик із забрудненою водою, пластикова пляшка, ножиці, вата, бинт, активоване вугілля. Прозору чисту пляшку ми обрізали і зробили з неї лійку та прозору посудину. В широкий бинт вкладаємо вату.
І обмотуємо кількома шарами. Поміщу в імпровізовану лійку. Я подрібнила таблетки активованого вугілля. Висипаю у пляшку на бинт з ватою. Знову створюю ватно-бинтовий шар та покладу зверху. Всі шари треба гарно утрамбувати. Мій фільтр готовий. Заливаю у лійку воду. Подивіться, як вона поступово просочується. В результаті ми отримуємо фільтровану воду. Подивіться, яка вона була і яка стала. Тепер підведемо підсумок. Воду можна дуже легко фільтрувати за допомогою активованого вугілля, і вода стає прозорою та чистою. Закликаю всіх мешканців планети Земля: бережіть воду, бо це джерело життя.